Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас готовий до продажу черговий ноутбук. Це відео буде саме про нього. Це в нас Lenovo Legion Y520. Модель сама по собі дуже непогана, але ж саме цей ноутбук у нас має декілька нюансів, про які я зараз в цьому відео розкажу. Вартість на цей ноутбук буде нижча, ніж на ноутбуки, ну, такі навіть ноутбуки, які були в нас в продажу, але без тих нюансів, які були. Але ж ноутбук повністю робочий. Давайте почнемо. Так, давайте почнемо з конфігурації. Це в нас ноутбук на повноцінному процесорі i7-7700HQ, тобто сьоме покоління, але ж повноцінний i7 замість i5, бувають такі ще. Відеокарта тут також встановлена повноцінна дискретна GTX 1060, бо частіше за все ці ноутбуки йшли з відеокартою 1050 <clears throat> чи 1050 Ti, це вже 1060. До речі, саме в цих ноутбуках ця 1060 йде Max-Q Design, тобто вона трошки занижена, працює з трошки заниженими частотами. Цифри щодо результатів тестів саме цієї відеокарти ви зможете знайти в нас є на інстаграмі в нашому аккаунті, там є порівняння всіх відеокарт, є ці цифри в тестах, результати. Тобто, якщо ви захочете побачити в порівнянні з іншими відеокартами, це там можна побачити. Скажу, що це відеокарта 192 біта, вона з 6 ГБ відеопам'яті GDDR5, тож цю відеокарту я відношу вже до середнього рівня відеокарт ігрових. Вона працює досить потужно. Ну і від результатів 1060 повноцінної там не дуже велика різниця, ви це зможете побачити за <clears throat> результатами тестів. Далі, в цьому ноутбуці встановлений швидкий диск M2 NVMe Patriot 240 ГБ, реальних 223,6 ГБ. Диск працює з шиною PCI Express, тож дуже швидкий, новий, як бачите, 10 годин цього напрацювання, 289 ГБ. Тобто просто встановлена нова система на цей новий диск. Батарея має 11% зносу. Час роботи від батареї ви зможете побачити на скріншотах на сайті. Посилання буде в описі до цього відео. Там на сайті, до речі, ви зможете побачити і всі інші детальні характеристики щодо цього ноутбука, якщо вас це буде цікавити. В ноутбуці наразі встановлено 8 ГБ DDR4 оперативної пам'яті. Якщо у вас буде бажання, дуже легко ми це можемо збільшити до 16 встановленням ще однієї планки на 8 ГБ. При цьому ще ви отримаєте десь приблизно 15% підвищення продуктивності саме за рахунок двохканального режиму. Можна буде поставити дві однакові планки. Так, давайте я запущу тести, щоб продемонструвати вам, що відеокарта в ноутбуці працює. Ноутбук, до речі, повністю нами був оглянутий. Все, що треба було зробити з ним, ми зробили. Він приїхав до нас з неробочою материнською платою. Ремонтом був дуже складний, тому материнська плата була замінена. Замінена вона була якраз на... Ну, він приїхав з материнською платою з GTX 1050, а ми встановили сюди відеокарту, як бачите, <clears throat> материнську плату з відеокартою GTX 1060. Бачите, все працює. До речі, в цьому ноутбуці система охолодження, яка є, та й комплектація сама, вона не дуже потужна, вона не виділяє багато тепла, тож ноутбук, ну, за цим ноутом не було перегрівів. Він працює в, скажімо, надійному такому, не перегріваючомусь режимі. Час роботи від батареї також ви зможете побачити на скріншотах. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, приблизно в режимі перегляду фільмів від батареї ноутбук працював близько 3 годин. Так, тепер давайте одразу щодо нюансів, бо це саме є частиною його стану. Перше, що хочу сказати, матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, вона, можливо, або була замінена, або були якісь нюанси потрапляння невеликої кількості рідини саме в матрицю, саме по рамці. Тому що, якщо придивитись, з деяких ракурсів можна побачити, це навіть не так дуже просто передати телефоном. Ну, можливо, це буде зрозуміло ось, наприклад, на цьому місці, бачите, є невеличкі плями. Їх видно не з усіх ракурсів, але ж, ну, якщо приглядатись, то можна побачити. Таких дефектів на матриці небагато, вони є ось десь, якщо приглядатись в цій частині трохи. Є ось ця пляма невелика ось тут. Ну, тобто є нюанси по екрану. Ну, але ж бачите, якщо просто дивитись на сам екран, давайте я... Ну, потім я ще покажу саме робочий стол для того, щоб розуміти, як це виглядає. Працювати можна абсолютно без проблем, але ж для людей, які шукають ноутбук, ну, з перфекціоністським підхідом до цього, щоб все було ідеально, Ну, це, мабуть, цей ноутбук буде не кращим вибором, тому що нюанси саме тут є. Сам стан верхньої частини топкейса дуже непоганий. В цьому ноутбуці була замінена клавіатура, судячи з усього. Ну, тобто, це, я так і розумію, і було результатом того, що були якісь залиття, через що, мабуть, і були проблеми з материнською платою, яку, як я вже сказав, ми замінили на іншу. Тобто там інша плата, яка не пов'язана взагалі з тими проблемами, які були з цим ноутбуком до цього. Але ж, бачите, сам стан ноутбуком не встигли багато попрацювати. Замінена клавіатура виглядає взагалі, я б сказав, ідеально. Тут немає ніяких ні подряпин, ні потертостей якихось. Тож тут все чудово. І одразу ж, як я розповідаю про стан, ну, кришка, бачите, має деякі подряпини, потертості, ноутбук використовували. Є нюанс ще один, який в нас міститься саме в петлях цього ноутбука. Конструкція цих петель, вона зроблена таким чином, що з часом, коли ноутбуком користуються, вони починають трошки послаблятись і з'являється такий, скажімо, паразитний хід, який якраз каже про те, що тут починаються проблеми з петлями, які кріпляться в матриці. Ну, тобто зараз все працює, воно і буде ще працювати, але ми, як сервісний центр, який дуже гарно знається на цьому, якщо ноутбук використовувати дуже інтенсивно, відкривати, закривати по декілька разів, наприклад, в день, то так чи інакше з часом тут з'явиться вже якийсь, мабуть, і хруст, і колись почне пластик розламуватись. Це буде потребувати тоді розбирання цієї верхньої частини та ремонту саме місця кріплення петель. Ну, це можна було б зробити навіть зараз, але ж це би вплинуло на підвищення ціни. Ну, до того ж, він зараз ще цілий, він працює. Тобто це перші ознаки, перші симптоми, які з'являються. І, скажімо, коли це трапиться, ну, з часом, наприклад, якщо ноутбук будуть все ж таки використовувати інтенсивно, то ми це зможемо зробити. Але просто зараз це буде відображено в ціні, а потім, якщо все ж людина буде користуватися, це розламає, ми це зробимо з максимальними знижками, якими можна. Тобто зараз ноутбук продається саме в цьому стані. Можливо, комусь він потрібен для того, щоб не часто відкривати та закривати цей ноутбук. І навіть без цих робіт, без підвищення вартості, можна буде нормально користуватись ноутбуком, бо поки це знаходиться в такому стані, як воно є зараз, воно буде працювати без будь-яких проблем. Я навіть не знаю, чи зможу я продемонструвати.
Телефон не дуже гарно передає, але ж, ну, є нюанси. Трошки, мабуть, вже з часом підтягнулись петлі в цьому ноутбуці. Ну, але ж кажу, тобто можна виправити цю проблему, але потім. Ну і якщо ми це будемо виправляти потім, то тоді ми вже зробимо це таким чином, щоб воно працювало дуже міцно і потім таких проблем не було. Просто це пов'язано з достатньою кількістю робіт, треба розклеювати заклеєну тут рамку, знімати це все, розбирати та відновлювати. Так, далі по стану цього ноутбука нюансів вже немає. А, ще один є нюанс, який він пов'язаний з блоком живлення. І одразу будемо переходити до портів. Який нюанс з блоком живлення? Цей ноутбук приїхав без блоку. Блок цей ми до нього підібрали з тих, який в нас був. Який нюанс? Це блок живлення від ноутбука Dell. Ну, до речі, у Dell блоки живлення, я б сказав, одні з надійніших. І цей блок живлення в нас співпадав по потужності, яку потребує саме цей ноутбук. Тому що було зроблено, був знятий старий кабель, який використовувався з цим блоком Dell, встановлений професійно, як ми це вміємо. Ну, тут багато робити не довелось. Блок розбірний, просто достається той кабель, який був, ставиться новий, він тут чудово тримається, кабель, до речі, новий, якість в нього чудова. І цей блок був перероблений, бачите, на блок живлення саме для Lenovo. Ноутбук буде з цим блоком живлення працювати без будь-яких проблем. Гарантія буде надаватися як на сам ноутбук, так і на блок. Тому, скажімо, просто є нюанс, що блок живлення, який є з цим ноутбуком, це не блок Lenovo, це блок Dell відповідної потужності. Переходимо до портів. В цьому ноутбуці в нас є, ну, Kensington Lock для того, щоб фіксувати ноутбук замком. Далі в нас йде роз'єм для підключення блока живлення. Далі в нас мережа LAN, інтернет. Далі локальна. Далі в нас йде порт USB 2.0, мабуть. Зараз давайте подивимось. Так, USB 2.0 порт. USB 2.0 порт, за ним роз'єм 3,5 дюйми для підключення навушників чи зовнішньої звукової системи. З цієї сторони в нас є ще декілька портів. Це в нас USB Type-C, індикатор ввімкнення ноутбука, DisplayPort навіть є в цьому ноутбуці. Далі йдуть ще два порти, давайте подивимось, якого вони стандарту. Ось це в нас вже порти USB 2.0 3.0. Ці два порти швидкісні і HDMI порт. З задньої частини ноутбука є тільки отвори для відведення гарячого повітря. До речі, матриця, хоча й має ось ці нюанси за своїм станом, але матриця IPS, кути, бачите, чудові. Ну, до речі, ось саме з цього ракурсу, бачите, цю пляму видно <clears throat> краще.
Бо якщо дивитись на неї прямо, то вона більш темна, ніж світла. Ну, це, мабуть, <clears throat> придавили щось, можливо, було на клавіатурі. Так, до речі, в ноутбуці є камера. Деякі люди в мене це питають. Камера є, камера працює, це перевірили. Тож, ось в такому стані. Я б сказав, що це ноутбук середньої конфігурації. Він нормально буде справлятись навіть з іграми на якихось середніх, скажімо, налаштуваннях. Ну і з програмами буде справлятись без проблем. Бо все ж таки це повноцінний i7 7700, дискретна відеокарта середнього рівня GTX 1060, хоча і Max-Q, швидкий диск PCI Express M2 Patriot P310, 240, реальних 223 ГБ обсяг його. Батарея всього з 11% зносу. Час роботи від батареї побачите по нашому сайту. На весь ноутбук ми надаємо гарантію 6 місяців, тобто з будь-які проблеми, які на протязі цього терміну будуть виявлятися в цьому ноутбуці, вони будуть ліквідовані. Ну, звісно, окрім тих, про які я вам зараз вже розказав, тобто петлі, матриця, ну, мабуть, все. На інше гарантія, звісно, є. Модель Lenovo Y520. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете задати їх за цим номером телефону, він буде в описі до цього відео в Telegram або ж в Viber, наприклад, ну або ж набрати. Якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати побачити цей ноутбук власними очима та запустити якісь програми, тести якісь, якщо вас буде щось цікавити в плані перевірки цього ноутбука. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також його можна безпечно замовити. Робиться це в нас таким чином. Спочатку ви передоплачуєте 300 гривень за доставку ноутбука до вашого відділення. Ну, на той випадок, якщо, незважаючи на те, що всю інформацію надали, вам все ж щось, вас все щось не влаштує в цьому ноутбуці. Якщо будуть додаткові запитання, я на всі ці запитання зможу вам відповісти за тим номером, який я показував. Приїжджає ноутбук до вас з зарядженою повністю батареєю, встановленою системою. До речі, система активована цифровою ліцензією, яка знаходиться в BIOS, драйвера всі встановлені. Навіть якщо немає світла на той момент в відділенні, ви зможете все перевірити від батареї, але ми рекомендуємо все ж таки підбирати час таким чином, щоб світло було, щоб ви могли підключити блок живлення. Є, до речі, в комплекті кабель, яким ви можете підключити одразу до нашої типу розетки. І в режимі навіть максимального навантаження все перевірити, бо, ну, все ж таки, щоб ви це побачили. До речі, є ще один нюанс, про який я забув нагадати вам. В цьому ноутбуці через знос, скажімо, часу, який використовувався, вже трошки зношені, ну, суттєво, точніше сказати, зношені мембрани в динаміках, тож той звук, який цей ноутбук іздає, він трошки хрипить. Тож, якщо ви розраховуєте на те, щоб в ноутбуці, ну, використовувати ноутбук, саме динаміки, які вбудовані в цей ноутбук, також це для вас буде не ідеальний варіант. Ми могли замінити ці динаміки, знайти їх, купити, але ж це знову ж таки буде впливати на збільшення вартості. Якщо вас буде цікавити цей ноутбук, але ж з заміненими динаміками, ви можете звернутися за тим номером, який я показував. Тоді ми внесемо ці зміни. Ну, навіть ми можемо відремонтувати і кришку цю без проблем. Можна навіть замінити матрицю в цьому ноутбуці, просто всі ці маніпуляції, вони будуть збільшувати вартість цього ноутбука. Ну, на яку величину ви зможете з'ясувати саме в Viber, бо обговорення будь-яких цін в нас саме в Viber. Ця ситуація в нас не постійна, вона змінюється, дещо дорожче, дещо становиться більш дешевим, тому треба це з'ясовувати саме на момент тоді, коли це вас зацікавить. Зараз цей ноутбук є в такому стані, як на цьому відео. Якщо будуть якісь зміни, це буде відображено на нашому сайті, не в цьому відео, яке буде завантажено саме на той час, як воно зняте, а саме на сайті на той момент, як ці зміни будуть внесені. Тож, ось такий з нюансами, але ж повністю, ну, скажімо, <laughs> робочий, але з нюансами ноутбук Lenovo Legion Y520, на який ми надаємо в тому стані, в якому він є, 6 місяців гарантії. Якщо у вас будуть якісь запитання, питайте, звертайтесь. Сервісний центр A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.